Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Прийшов час продати свій автомобіль. І отже, сьогодні на своєму YouTube каналі покажу автівку, якою я володію майже 2 роки. Отже, це в нас чистий 2019 рік Volkswagen Passat B8, версія Highline, практично максимальна комплектація, 2.0 бензин, 272 кінські сили, 4Motion, тобто система повного привода. Отже, що в нас по автомобілю? В першу чергу, що важливо, машинка повністю в рідній фарбі, сама топова оптика, Full LED. Є також передні, задні парктроніки, є камери 360. Так, WEBASTO зараз працює. Так, омивачі — це звична річ. Антиблікове лобове скло — це повністю оригінал. І можу ось показати, що це повністю оригінал. Так. По машині диски в нас 17-го радіусу, заводське тонування. Оскільки в нас версія Highline, топова задня оптика. Так, машинка, ми поставили вже ось такі саме бризговички, класні диски, резина досить непогана, Bridgestone. Є електропривід кришки багажника, так. Закриваємо. Все повністю працює. По автомобілю є комфортний хід чотирьох дверей. Так, є амбієнт підсвіточка, друзі. У нас салон повністю шкіряний, трьохзонний клімат, підігрів сидінь, є також розетка на 220, 12 вольт. Ось так все, друзі, виглядає. Так, в нас є мертві зони. Машинка, в принципі, на асистентах. 4 стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування дзеркал. Так, у нас сидіння водія має не тільки підігрів, має й вентиляцію, пам'ять сидінь, масаж є теж в цьому автомобілю. Так, що в нас? Так, що в нас по автівці? По автівці в нас є WEBASTO. Так, підігріви, вентиляція, це все є присутнє. Так, зараз заведемо. Покажемо, що є також, що досить рідкісно для Passat, є проекція на лобове. Так, воно зараз покажу.
Так, у нас цифровий LED-щиток, у нас є адаптивний круїз, підрульові перемикачі. Так, у нас є обігрів керма, що теж є досить і досить важливо. Так, що в нас ще є? У нас є підвіска DCC, ось з вибору режимів. Підігрів керма може бути і на власне панелі. Так, ось у нас є проекція на лобове. Тут ми можемо бачити, зараз покажу, швидкість, ну всі дані, так? У нас сама топова мультимедія. 4Motion, бездротова зарядочка. Так. Два ключика, є пульт також дистанційного запуску Webasto. До речі, ось ця амбієнт підсвіточка, вона має властивість змінювати. Так. Машинка, в принципі, в досить і досить класному стані. Так, пробіг 244 тисячі, покажу, 244 тисячі. Я на цьому автомобілі наїздив 44 тисячі, оскільки машина 2 роки назад проганяла з пробігом 200, а навіть 202, то я наїздив 42 тисячі. Так, ось така лялечка, зараз обійду, покажу, як що до чого. Так же ж. Автівка має і противотуманні фари, є також і датчики самопаркування, все працює. Ось така лялечка. Досить достойна. Так. До цього автомобіля є також ще комплект коліс на літо. Ось так все, друзі, виглядає. Хороший, класний автомобіль з хорошим кліренсом. Так, по сколах у нас ось тут є скол, ось тут є скол. Ну, що не кажи, 240 тисяч. Але, що важливо, цепа міняти не треба. Тут, до речі, цепний привод ременя ГРМ. І масла фільтра замінені. Ну, машинка, як кажуть, приїхав, побачив, купив. <coughs> Залишається лишень приписати. Немає люка і не є чорна стеля. І ось такі шильдики, це вже я доставляв R-Line. Ну, а це вже зовсім інша історія. Тому, друзі, кого цікавить ось такий автомобіль, це Volkswagen Passat 2019 року. Друзі, запрошую на огляд. Достойний, хороший автомобіль, будете задоволені. Будете задоволені. До речі, масла не споживає цей двигун. І досить цікаво, що тут є 272 кінські сили. Вона їде дуже добре. Що тут скажеш? Якось так. Автотрейд Карсія, чесні автомобілі від чесного продавця.